Radio U A Chicago.
Ще би хотілося відзначити новину, що якщо Зеленський не піде на другий термін, то держава просто розвалиться. Про це заявляє соціолог, і то, що у складний повоєнний період українцям буде дуже непросто почути, що Зеленський більше не хоче бути у політиці, адже громадяни не знатимуть, кого обрати. Це дійсно страшне питання, і дивлячись на якість рейтинги довіри, він розуміє, що там порожнеча. І якщо він не йде, то там нікого. І про це заявив керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович.
Варто зазначити, що це заявили не ми, тому що нам часто закидають, що ми за Зеленського чи за когось іншого. А це дійсно є такий соціолог, і він, власне, із своєї, свого розслідування зробив такий висновок. По попередніх даних знаємо трьох лідерів по опитуванню. Це безпрецедентно Зеленський має максимальну підтримку, має максимальну підтримку Залужний, але із такого іншого плану, з іншого сектору гравців є Притула і є Віталій Кличко, є Кличко.
Притула? Кличко.
От, власне, я би не був таким радикальним, що якщо не Зеленський, то все, більше нікого не буде, нікого не виберуть. Ні, будуть. Але чи буде та людина ефективна? Тому що я би на місці когось конкурента Зеленського був би дуже збентежений, оскільки мене постійно будуть порівнювати з ним. І якщо для Зеленського супер, закінчуєш, закінчуєш війну, все, йдеш на пенсію. І ти на рівні, не знаю, на рівні з Мати Терезою, на рівні з Бандерою, у Львові тобі ставлять пам'ятник в центрі міста, всі тобі ходять, б'ють поклони. Але якщо Зеленський піде на другий термін, то для нього це не дуже така приємна ситуація, оскільки після війни буде багато викликів, буде багато випробувань, багато розслідувань, закидів.
Угу.
І чи потрібно це йому? Чи хоче він, ну, знаєш, потрібно вчасно піти з своєї позиції, але піти тільки після перемоги.
Так, так, погоджуюсь.
А вже хто буде замість нього, це дійсно велике питання, але я би не був таким радикальним, що от нема нікого. Ні, є люди, але чи вони готові до цього?
До речі, Зеленський, це вже в історії України, це буде перший президент, який поставив величезну планку іменно от, е, президентства. Тобто, якщо раніше ми завжди порівнювали, а там Порошенко, ну я за Януковича навіть не будемо згадувати, і е, інші попередні, хто був президентом, тобто всі хотіли бути лише кращим. А тут хоча б дотягнутися до рівня Зеленського, тобто це вже буде новий челендж.
Ну, але не забуваємо, що Зеленський ще не завершив свою каденцію, і дуже він все легко може собі зіпсувати. Будь-які мирні переговори з росіянами, будь-яка здача території, і він дуже різко, дуже, дуже,
Та цього не буде. Ви ж розумієте, що військові цього не дадуть, ніяких мирних переговорів, ніякого.
суспільство військові цього не дадуть, але він дуже різко може себе сам самознищити, як тільки піде на будь-які компроміси з росіянами, тому йому цього категорично робити не можна.
Та й думаю, другий термін Зеленському не потрібно, тому що у нього вже почався як шостий рік е, Президентства
Вибори мали би відбутися, якщо в дев'ятнадцятому його обрали президента, то в двадцять четвертому його двадцять четвертому наступного року мали б бути вибори нового президента України.
минулого року. А, цього року. Ага, п'ять, да.
Але оскільки у нас є військовий стан, то вибори на даний момент відкладаються. І я думаю, тут знову ж таки в двадцять четвертому році почнуться ці політички, політичні дебати, суперечки, військовий стан, пора його завершувати, потрібно робити вибори. Я думаю, це прихильники п'ятого це підхоплять обов'язково. От, але все ж таки, перше за все, є війна пріоритет. І потрібно діяти згідно Конституції. Військовий стан, тому що війна, закінчиться війна, знімаємо військовий стан, ідуть вибори президента, парламентські вибори і все, що пише, власне, закон.
Radio U A Chicago.